Вітаю, друзі, ми з України! Сьогодні з вами працює команда Art FieldS і Олексій Сергієнко. Друзі, багато запитань сьогодні від аграріїв, а яку глибину треба ставити для того, щоб посіяти і отримати хороші дружні сходи кукурудзи. Відповідаю, для того, щоб визначити глибину сівби, насамперед необхідно а. Знати, які ваші ґрунти легкі чи важкі, а яка маса тисячі насіння кукурудзи, чи маса тисячі двісті грам чи триста грам. Від цього дуже багато залежить. І насамперед, а яка енергія, яка сила росту, не просто схожість, а сила росту вашого насіння. І, друзі, ми рекомендуємо все-таки сіяти кукурудзу на глибину, ну, мінімум чотири, а краще п'ять сантиметрів. І не виміляти там до трьох сантиметрів, щоб отримати швидше сходи. Через те, що кукурудза має складну кореневу систему, п'ять типів коренів, які мають важливу е, функцію в формуванні урожаю. Оце така інформація, друзі, для вас по глибині сівби. Сьогодні е, з вами я, Олексій Сергієнко, команда Art FieldS. Підписуйтесь на канал Мистецтво поля Сергієнка, ставте лайки, коментуйте, як завжди, поширте інформацію. Перемоги, миру, добра, злагоди, слава Україні!